Буде запропоновано створити робочі групи за кожним з напрямків питань, які можуть долучитися і які опрацьовуватимуть це питання. Відразу вам скажу так, щоб було зрозуміло. Основні питання, основний акцент – це те, що, скажімо, буде стосуватись не тільки Оболонського району міста Києва, це питання щодо, скажімо, впровадження в життя належним чином закону України про регулювання містобудівної діяльності. Тобто розробка детальних планів території та планів зонування території. В процесі я поясню, що це для чого. І буде пропозиція накладення мораторію Київською міською радою щодо будь-яких відведень земельних ділянок у місті Києва, Києві до розроблення цих самих детальних планів територій та планів зонування територій. Такі самі громадські слухання будуть проводитися найближчим часом у кожному районі міста Києва. Після цього планується провести загальнокиївські громадські слухання, на які внести так само ці питання. Щодо кожного з винесених питань, аналогічно буде створюватись робоча група, як в Оболонському районі, так і по кожному району. Після цього ці всі робочі групи, це буде одна робоча група, яка буде працювати над проектом рішення Київради тощо. Ось, і за результатом вже діяльності цих робочих груп буде внесено питання на загальнокиївські громадські слухання. Я слухаю.
Дозвольте закінчити. Я вношу пропозицію свій протест проти слухання отак спонтанно щодо забудови шкільного стадіону. По-перше, пояснюю чому. Тому що територія шкільного стадіону на даний момент вилучена і називається територією запасу і громадської забудови.
Це цей Єгорстрой, він же ж був замісником цього горстрою.
Рішеннями, двома рішеннями Київради і гімназії Оболонь надано по один і шість гімназії Оболонь.
Дивіться, я прошу вибачення, я на долю секунди, я, ні, ні, я поясню, чому я вас переб'ю, вибачте, будь ласка.
Цій школі надано, зачекайте, я
Дивіться, питання, ми це внесемо на обговорення, де буде висловлена позиція, чому так, ваша позиція, чому ні, і після того буде, скажімо, голосування.
А який там, який там басейн будуть будувати? Це Толстий хоче, так?
У нас принцип демократії.
А в якому, в якому мікрорайоні?
Я прохання внести його як рекомендовано.
Але, але
И будет, и будет частный бассейн, приватный бассейн.
Тому для того, чи внести, чи ні, я вношу...
<laughs> Это кошмар. Открывает.
Ні, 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 секунду. Для того, чи вносити... Секундочку уваги. Для того, чи вносити, чи ні, проголосуйте. Я, я відразу скажу одну річ.
Ну так а что, где ж наши дети будут заниматься?
Секунду.
Ну это же кошмар какой.
Згідно до нині діючих вимог чинного законодавства України, громадські слухання, уважно, громадські слухання та громадські обговорення окремих об'єктів містобудування, це саме стосується стадіону, не проводиться.
Что это за беспредел? Толстый, толстый построит себе стадион, будет там сделает по пятьсот долларов абонемент. Это ж цирк. Уже, уже аквариум под уже закроют.
Воно проводиться тільки в розрізі
Бассейн уже забрали у, у детей.
Як я не вмію це робити?
детальних планів територій чи планів зонування.
Коля, ти вмієш знімати? Це піздець.
Однак громадськість може висловити своє побажання просто до районної адміністрації чи до міста Києва.
Не вмієш знімати, бля. Та що води? Вона взяла, приблизила, бля, я ні.
Все, питання просто
Що не бачу.
Вот тут от фішка повинна бути, котра удаляє зверху.
внесемо, обговоримо, після того проголосуємо. Принцип демократії. Будь ласка.
Оце?
Да, вправо-вліво.
Бля.
Так ви, шановний головуючий,
Я, я нічого не вмію.
Тако, вправо-вліво.
розкажіть, хто там буде будувати, що там будуть
Це
О.
будувати, розкажіть.
уменьшає, це увеличує.
Я не знаю, хто там буде будувати
Хорошо, нормально.
Веди тут себе
що.
Все, все, я понял, все, не надо.
туди.
Хто за те, щоб питання внести до порядку денного? Не про голосування, а про внести розглянути. Будь ласка, проголосуйте. Щодо стадіону.
Не надо никакого питання, нема цього, никакой стройки.
Ніяких будівництв.
Никакой стройки, никаких вопросов.
Хто проти?
Рот.
Все проти. Не вносим даже на рассмотрение.
Ну, на, на стадионе
Я, я...
Все, никаких
сорок три проти. Питання знято з порядку денного.
Отлично, все, поехали дальше.
Сделаю абонемент пятьсот долларов.
Все, я перепрошую, ми зняли питання з порядку денного.
У детей забрать стадион, но это меньше.
Я же говорю, что же это за цирк?
Давайте не будемо. Якщо ми зняли питання, ми не обговорюємо, будь ласка.
Где же наши дети будут заниматься?
А потом мы спрашиваем, откуда у нас берутся наркоманы.
У мене можна пропозицію? Питання знято, давайте більше не дискутувати на цю тему. У мене є три пропозиції. Пропозиція номер один. Якщо у нас такі, е, така дискусія виникає з
Паузу знаєш де?
Нехай Толстий купує за приватною ціною землю.
Ще не знаю, зараз буду дивитися.
И строит себе вместо своего
двадцять тисяч, двадцять тисяч чи тридцять тисяч доларів
Хто знає.
дома.
сотка. Ні, сотка, купує там десять соток йому хватить.
Да, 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 я так і зрозумів. Да-да, я бачу.
Ну, двадцять соток, це скільки? шістсот тисяч доларів.
Да насколько у него денег надо.
Мені дали це. Блін, я тут не люблю її
швиденько. Тобто у
Нехай купує землю
бачити.
мене, у мене пропозиція просто не вносити тих
і будує.
Я не обов'язково ним займатися.
питань, яких не було анонсовано в порядку денному, щоб у нас не виникало такого деструктиву, тому що ми
Отлично.
Да я знаю.
просто е, ну, даремно витрачаємо час.
Обязательно тут придумали.
Е, дякую.
Да, да, правильно, все.
Поехали дальше.
Шановні сусіди, у мене ще, якщо дозволите, я попрошу шановного пана головуючого
Как этого депутата фамилию?
Это паренек
поставити, шановну пані головуючу чи шановного пана секретаря поставити цю пропозицію на голосування. Це щодо порядку зміни, зміни черговості розгляду питань. Ну, це на вашу, на ваш погляд. Мені здається, що це буде слушно, оскільки все ж таки ми повинні пам'ятати, що нас сьогодні зібрала ініціативна група будинку Прирічна п'ять з приводу, ну, і я вважаю, що це, ну, можливо, тут є мій інтерес, тому що це мій округ і, власне, це питання, за яке я дуже переживаю. Тому я би просив поставити на голосування пропозицію щодо зміни черговості розгляду питань, а саме після пунктів четвертого, п'ятого з- розглянути наступним питання восьме, це щодо повернення до комунальної власності Оболонського району е, Києва незаконно приватизованих будівель ЖЕКів, бомбосховищ і забезпечення можливості їх використання за призначенням. Доповідач зазначеного питання Конс- е, Костромицька Галина Володимирівна. Е, Це перша моя пропозиція. І друга пропозиція, е, це на розгляд голосуючого, чи як за замовченням, чи, можливо, е, вона також, е, ну, потрібно її проголосувати. Це я б наполегливо дуже просив з кожного питання е, мене поставити, е, е, поставити мій короткий звіт, тому що, власне, це мій округ, я депутат, обраний Оболонським районом, і маю звітувати з кожного питання. Мені там буквально е, досить е, регламенту там однієї, дві-три хвилини на ваш розсуд. Тому що, ну, я, власне, маю звітувати перед громадою, це мені казалось нормально. З кожного запитання, я думаю, що це буде нормально, якщо обраний депутат за три місяці своєї роботи має відзвітувати, що він, власне, робив із зазначених питань також.
Дякую за допомогу в вирішенні питання. Е, хто, хто за? Так.
Проводити голосування, ми повинні обрати лічильну комісію, щоб потім не було ніяких зауважень і претензій до м, прийнятих нами рішень. Тому я пропоную зараз спочатку обрати лічильну комісію, а потім, а потім вже проводити голосування, яке буде е, і за результатами е, доповіді лічильної комісії е, і, і вирішувати, прийнято чи не прийнято рішення.
Добре, дякую.
Це правильно. І друге, я хочу сказати, е, шановному секретарю, що ви помилилися щодо е, того, що е, теперішнім законодавством не передбачені громадські обговорення і слухання щодо будівництва окремих об'єктів, тому що це тільки нема, е, про це нічого нема в законі, про це
Я це, я це поясню під час цього.
регулювання, але це є.
Добре. Дякую за зауваження. Гаразд, щодо лічильної комісії. Запропоновано було.